Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас 22 травня 2024 року. Виноградник Котовського Руслана, теплиця. Це ця тепличка, в якій виноград вирощується на перголі. Ось так гарно на сьогоднішній день квітує Пам'яті Шмельова селекції Олексія Шульги. Такий стан кущиків. Вегетація йде непогано, не дивлячись на те, що було прохолодно. У нас також, як і у всіх, або у більшості, був заморозок 20 квітня. Більша частина кущів вимерзла взагалі вщент. Окрема частина пошкоджена була частково, але то не саме страшне, що може бути. Якось так. Ось такий файний вигляд на сьогодні. На дворі кущики там вдалечині видно, вони відновлюються частково. Вже були проведені профілактичні обробки. Якось так. Всім дякую за увагу, всім добра і миру.